Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Цього тижня ми відчули справжні осінні заморозки, а тепер дізнаємося, що нас чекає на цих вихідних. Отже, на цих вихідних зміна синоптичної ситуації. Найближчої ночі та вранці у більшості областей туман. З понеділка зниження температури повітря. Завтра в Україні суха та тепла погода. А ось у неділю у західних, північних та місцями центральних областях, а у понеділок у більшості областей пройдуть дощі. Найближчої ночі та завтра вранці у південній частині, центральних та східних областях тумани. Переходимо до вітру. Завтра у західних областях, а у понеділок у південній частині та на заході країни місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Вітер переважатиме південно-західний з переходом на північно-західний, а швидкість його становитиме 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 3-9 тепла, на заході країни та у південній частині до 13 градусів, вдень 18-24 градуси. Температура у неділю 8-14, в денні години 17-22, а на Одещині до 25 градусів. У західних та північних областях 12-17, у понеділок зниження температури повітря на 3-5 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.